Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Жіноча фліска тедік, замочку, розмір Елька. Така теж жіночий тедік, розмір Еска. Чоловічий фліс плотний на замочку, розмір Елька. Жіноча флісова безрукавка, розмір Елька. Жіноча фліска, розмір М. Такий жіночий фліс тедік, дуже класний. Розмір ікс ель. Чоловіча легесенька фліска, розмір Елька. Жіночий легесенький фліс, розмір Елька. Жіночий плотний фліс на замочку, розмір М. Чоловіча плотна флісочка на замочку, розмір п'ятдесят шість. Жіноча фліска, розмір п'ятдесят шість. Жіноча фліска, розмір сороковий. Чоловіча флісова безрукавка, розмір Еска. Жіноча флісова безрукавочка, розмір п'ятдесят два. Плотна чоловіча фліска, розмір два ікс ель. Жіночий легенький фліс, розмір М. Така жіноча фліска, розмір сто сімдесят, фірмова. Жіноча флісова безрукавка, розмір п'ятдесят. Жіноча фліска плотна, розмір пише дев'ятнадцять. Жіноча флісова безрукавка, розмір п'ятдесят шість. І остання це фліска жіноча на замочку, розмір п'ятдесят чотири. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.